Скрутилася. Цей вузлик не настоящий, а це в'язана ниточка сама себе схопила. Ще й не один раз. От збочинка. Це ж треба. Все. <laughs> І таке буває. Так, ага, усі повідомлення є. Нікого не пропустила. Добре. Рухаємося, рухаємося. Це ми рухаємося від голінища у бік пальців. Уже майже і прибігли. Сьогодні досить такий похмурий день. Чесно кажучи, я вже і не сподівалася виходити в ефір, бо якось, знаєте, нема сили, коли такий похмурий день. Коли сонечко, то і не розумієш, звідки ті сили беруться, і стільки роботи можна переробити. Коли похмурий день, то такий собі думаєш, та ладно, нехай вже. <laughs> Якось потім, а зараз іще якісь там справи. Та й таке. Тож, коли маєте сонечко, не відкладайте свої справи, а краще використати цю, цей заряд бадьорості на щось хороше. Так, ну отже, майже вже дійшли до пальців ще трошки.
І ось цю петлю ще підхопимо. Так, дов'язали. Одна повітряна петля підйому. Розвертаємо полотно і в зворотній бік обв'язуємо стовпчиками без накиду. <laughs> Розвага, юх! Просто танцювала зараз. Така буйна розвага. Супер! Берете отак гачочка і вперед. Як у найкращий сонячний день. <laughs> Тобто, як ви бачите, ряд доволі високий. Два ряди, ось уже це стільки. Трьох рядів може бути достатньо для того, щоб пробити вже на четвертому отвори під гудзики. Тож, дивіться саме на вашу нитку і щільність в'язання. Файно. Що мені подобається у в'язанні, ти одразу бачиш, як твоя робота рухається. Якийсь, знаєте, моментальний такий, я б не сказала, що це приз, але ви одразу бачите, що зусилля не марні. Одразу видно результат роботи. Ще дві петлі, ось, бачу, пров'язані дві петлі. Ще ряд, ось, бачу, пров'язаний ряд. Прям робота перед очима.